Привіт! Мене звати Олена, це канал Простір любові, і сьогодні буде відео перетворення. Відео про те, як ми робили нашу терасу із ось такого стану, як ви зараз бачите на відео. У вересні минулого року ми закінчили робити цю прибудову і зробили тут навіс. І з тих пір тут якийсь склад. Це кінець червня, і ми тут всього-навсього позбирали сміття після ремонту. І наступний етап роботи під навісом настав аж через місяць на початку серпня. За цей час знову тут зібралось якесь сміття, в основному коробки, якісь там упаковка від меблів, які ми купували в нашу нову прибудову. До речі, хто не бачив, як я сама без допомоги чоловіка, а тільки з допомогою старшого сина робила ремонт у прибудові від штукатурки і, ну, під ключ до кінця, то я під цим відео залишу посилання на це відео. Ось нарешті прийшов час робити терасу, тож ми з неї все зайве винесли і будемо робити підлогу і стіни. Тож, як бачите, прибираємо всі гуртом, і я, і старший син, і менший син, і чоловік допомагав. Ще близько п'ятнадцяти років тому був залитий цей фундамент, тож коли ми робили добудову і навіс, то вже підлаштовувались під нього. Сміття ми поприбирали, тепер згрібаємо щось таке дуже дрібне у мішки. Плануємо тут робити підлогу із дерева, але оскільки рівень ґрунту тут доволі високий, то його потрібно знімати. Для вас всі ці роботи займуть всього лише п'ятнадцять хвилин, а у нас на це пішло аж три тижні. Оскільки перед цим ми замінювали паркан і демонтували старий бетонний, то вирішили як основу для дерев'яної підлоги взяти бетонні стовпчики. І от якраз під них Андрій і робить отвори. Загалом кілька днів тривав цей етап, потім ще вибиралася знов земля, в тачку вивозилася. Це нарешті ми вже придбали дошку, ми з двох, з трьох сторін обробляли деревозахисним засобом і одну сторону шліфували, ту, що буде зверху. Тут спочатку я почала обробляти, потім Данилко підключився, мені допомагав.
Ну, а тут вже почався дуже брудний процес, якого я дуже не люблю, це шліфування деревини болгаркою. Це, до речі, єдине, що я можу болгаркою робити, це шліфувати деревину, бо так я її взагалі боюся, нею щось різати чи робити щось інакше. І доки готували підлогу, вирішили зробити одну стіну. Як бачите, прибудова до глиняної хати, її потрібно було утеплити, туди поклали мінвату і зверху зашили О С Б плитами. Ну, а тут уже поклали основу із бетонних стовпчиків, зверху дерев'яні лаги і починаємо нарешті робити підлогу. Оскільки прикручувати дошки вже по виставленому рівню, то діло не дуже складне, то Андрій, старший син, мені приносить дошки, а я їх прикручую за допомогою шуруповерта. Довжина нашої тераси близько чотирьох метрів, дошки ми купували чотири з половиною метра, тож прикручуємо, які є, а потім в кінці вже торцовкою вирівняємо. До речі, для тих, хто вперше на каналі, наша передісторія. Ми цю хату придбали ще в дві тисячі сьомому році, переїхали сюди в кінці п'ятнадцятого року і вже десять років обживаємо цю хатину. Тут ми вже обрізали дошки зайві. Канал цей влоговий про життя у столітній хаті-мазанці, і дуже часто, особливо влітку, тут бувають якісь ремонти і перетворення. Тут, як ви бачите, залишилася у нас труба, це труба каналізації, яка виходить із ванної кімнати. І ми вирішили її обійти, а потім зверху вже зробити такий короб. Ще в минулому році, коли робився дах, ставили ці балки і їх ніяк не обробляли. Ну, тобто обробили засобом для деревини і все. Вони не шліфовані, тому я знову беру болгарку і їх шліфую, щоб потім можна було покрити якимось засобом для деревини.
Верхню частину, де я із своїм зростом не дістаю, то мені Андрій допомагає пошліфувати. Тут вже нарешті починається робота, яку я люблю. Я спочатку замітаю підлогу, потім її гарно пилосошу, потім беру акрилову шпаклівку по дереву і зароблюю всі саморізи, якими ми прикручували підлогу. Після того, як шпаклівка висихає, я її наждачкою проходжу, шліфую, потім знов пилосошу і далі вже нарешті буду наносити акриловий засіб для захисту деревини. Тобто це спочатку ґрунтовка. Грунтовка за годину висохла, і це вже наступного дня я знову прибираю терасу для того, щоб наносити засіб. Перший раз я взяла в кольорі горіх, і він мені видався якимось таким дуже рудим. І далі вже я вирішила, що другий шар візьму трішки темніший в кольорі тікове дерево. Але перед тим, як зробити вже фінальне покриття на підлогу, я вирішила все-таки утеплити і поштукатурити стіну, щоб потім її вже не замазувати. Для цього я також накрила там картонками, плівкою, щоб не пошкодити, і тут я на плитковий клей клею пінопласт. До речі, в цьому випадку я не фіксувала ніяк, хоча я знаю, що потрібно користуватись, ну, використовувати грибочки, але ну, я зробила таке виключення, я сподіваюся, що буде триматися, тому що я не вмію сверлити ці грибочки, не вмію їх кріпити, і чекати мені не хотілося, доки це хтось із там чоловіків зробить. Тому я зробила так, хоча по технології потрібно все-таки кріпити цей пінопласт.
Ну, загалом, тут я його чомусь почала тулити аж до самого верху, хоча зверху йому не було до чого приліплюватися. Тому вже наступного дня я взяла ножика і вирішила обрізати по рівні газоблоків і залишити цю дошку. Наступного ранку прибираю наслідки свого ремонту і далі буду вже штукатурити. Для штукатурки купувала фасадну жовту сітку. Спочатку я її маленькими кусочками заводила під низ і з боку пінопласту, коли ліпила пінопласт до стінки, і зараз уже штукатурю сіткою зверху. Тож я закінчила штукатурити, вимиваю двері, бо в мене на сьогодні ще завдання ще раз вже фінально пройтися по підлозі. І, як бачите, тут уже над трубою каналізації Андрій зробив короб із дощок. Тож пилосушу, гарно вимиваю підлогу і буду вже наносити засіб в кольорі тік. І в такому варіанті мені підлога сподобалася більше. І також проходжуся тим же кольором по брусам, які ми до цього шліфували. Це в мене наступний день, підлога вже висохла, я знову застеляю її, щоб не вимастити. І сьогодні мені поверху потрібно пройтися кутиком і повністю хочу пошпаклювати стіну, щоб потім її пофарбувати фасадною фарбою. Шпаклюю ізогіпсом, фінішної шпакльовки тут не буде. А далі я вирішила стіну по кольору вирівняти із підлогою, тому взяла те саме тікове дерево, акриловий засіб Максима і покриваю стіну.
Зашкурюю шпаклівку, яка висохла, знову прибираю і буду фарбувати стіну. І фарбую білою фасадною фарбою. Тут знову я все прибираю і, власне, я думала, що це вже кінець. Думала, що поставлю просто стіл, два стільця і будемо спокійно ждати наступного сезону, і вже весною буду тут щось додавати. Але моїм ідеям нема кінця, мені захотілося додати сюди двері. Старі двері, вони, мабуть, років десять у нас просто десь стояли на вулиці, я їх пошліфувала, покриваю тіковим деревом, тим же засобом, і хочу їх прилаштувати збоку, так, щоб коли ми там будемо під стінку ставити дрова, щоб вони не випадали. Хоча наперед забігаючи, от зараз, коли я вже то одне додаю, то друге додаю, то мені здається, там дрова, мабуть, і зайві будуть. Двері ми поставили на петлі, потім їх доробили, зверху я їх продовжила. Додаю їм ще гачечок, також прикручую ручки, потім мені ще захотілося зробити якийсь трафарет, їх освіжити якимось білим кольором. Ну, загалом подробиці будуть в наступному влоговому відео, тому кому цікаво і ви ще не підписані, то запрошую підписатися. Тут я ще прилаштовую поличку, тим часом я ще побілила цю частину хати, як ви бачите, вона вже не така обдерта, і презентую вам свою терасу, яка вона вийшла після ремонту. Розставила тут меблі, поклала скатертину, спекла сливовий пиріг, будемо пити чай. Захотілося мені додати ще такі дві вертикальні дощечки. Сюди вже попросилися гарбузики до такого осіннього декору. Щодо полички, то поки що декорувала в такому варіанті, але мені цей підвазонник нефролепсіс такий дуже масивний, як для цього. Я вже придумала, що я туди поставлю. Це буде вже в наступних відео. Також у своїй кицьки я віджала баночку від корма, пофарбувала її і зробила ось такий декор на двері. І про це також буде у влоговому відео. Ну, загалом, як ви зрозуміли, це не перший, я сто відсотків впевнена, не останній варіант декорування нашої тераси. Повісила тут, до речі, горщики, ну вони вже там квітки такі не мають вигляду, але я думаю, що в наступному сезоні вже будуть гарніші.
Загалом я дуже щаслива, що ми нарешті зробили цю терасу. Дуже приємно тут ходити босоніж по дерев'яній підлозі. Тепер в мене ще є одне прекрасне місце, де можна зраночку попити кави. Пишіть, як вам таке перетворення. Я впевнена, що наша хатина навіть подумати не могла, що в неї з'явиться така тераса через сто п'ять років свого існування. Також не забувайте ставити вподобайки, якщо відео вам сподобалося, пишіть коментарі, дуже люблю їх читати. І ще дуже сподіваюся, що своїм прикладом я когось надихну і ви зрозумієте, що немає в житті нічого неможливого. Все можна зробити своїми руками.